По чому виноград?
дев'яносто.
дев'яносто.
Дуже
Питання є, питань нема.
Я не, чи не, не куплю, не знаю, а як покушаю, то ся не здержу, бо я дуже люблю виноград.
Але ж кушати дуже солодкий, смачний.
Такий апетитний, що взагалі.
Та покушай.
Я все далі так розійду, що не можна буде сперти. <laughs> Дуже файний. А це як це називає сорт?
О, яка забула. Бо то не мій двіж, да.
Не, ага. Інтересно ми просто.
Чи матадор, чи ну що що ти покушай.
Ага, добре, добре. <laughs> Та не куплю. Та шкода. Ну, дякую дуже.
Май, май файний вам.
Дуже дякую вам, файно.
Насолодіть.
М, Боже. А кулько, м, а кулько має один ящик.
Я там кілу, скільки скільки?
Ага, а по чому?
дев'яносто.
Що можеш і по кілах брати?
Так, ну, то вже ящик чи два не продала.
Ага. А, та зараз туди, як буду ся вертати, я думала, що лише коробку.
Може на сто-двісті гривень це купити кілограм два.
Ага, о, та так супер, зараз туди прийду. Дякую.